Туторіал на презентацію. На нульовий слайд, будемо його так називати, ми вставляємо картинку з медом та треба нам її затемнити. Для цього ми вставляємо прямокутник, правою кнопкою по ньому формат фігури, прибираємо лінію, даємо йому чорний колір та налаштовуємо прозорість. Далі ми пишемо потрібний текст, налаштовуємо розмір та колір і встановлюємо на нашому слайді. Розміщуємо на слайді картинку з чоловіком та три де-модель нашої бджоли. Де ви зможете її знайти, переходимо на вставка, три де-моделі і стокові три де-моделі. Всі анімовані моделі і трохи нижче ви її знайдете. Далі дублюємо наш нульовий слайд та будемо робити перший. Видаляємо все, крім три де-моделі. Переходимо до нашого фону, даємо йому колір, який нам подобається. І починаючи з цього слайду, у нас буде нумерація наших слайдів. Далі на цей слайд ми встановлюємо наш текст та картинки. Картинки я завантажувала з Canva. Розбираємося з нашою три де-моделлю бджоли. У нас є три анімовані сцени, ви можете вибрати будь-яку, яка вам подобається. По центру нашої моделі є дві стрілочки, ми натискаємо на них і наша модель розвертається в потрібному нам напрямі. Бачимо, що наша модель замала, тому трохи збільшуємо її. Наша модель бджоли піде за картинку з бджолою, тому правою кнопкою і на передній план. Далі робимо елемент польоту бджоли, переходимо в фігури і така крива лінія, і малюємо наш політ. Також правою кнопкою формат фігури, пунктирну лінію обираємо чорний колір. Бачимо, що лінія на передньому плані, нам вона потрібна на задньому плані, тому правою кнопкою на задній план. Дублюємо цей слайд і будемо робити другий слайд. Видаляємо наш текст, елементи виносимо за слайд. Це потрібно буде для анімації. Слайд номер два, переносимо цифри в ліву сторону. Вставляємо на цей слайд наш текст та картинки. Для нашої три де-моделі ми обираємо сцену номер два, прокручуємо її в іншу сторону і розміщаємо. Дублюємо слайд і будемо робити слайд номер три. Текст видаляємо, елементи виносимо за слайд. Вставляємо наші картинки, бачимо, що вони на передньому плані, переносимо їх на задній план. Цифри і три де-модель також виносимо за слайд. Тут також нам треба буде затемнити картинку, тому вставляємо прямокутник, даємо йому чорний колір і прибираємо лінію.
Налаштовуємо потрібну нам прозорість, чоловіка виносимо на передній план. Цифри і три де-елемент також на передній план. Сцена у три де-моделі номер один. Дублюємо наш слайд і будемо робити четвертий слайд. Видаляємо чорний фон та картинку. Чоловіка виносимо за слайд. Текст також видаляємо. Вставляємо наш мед, цифри вліво, номер чотири. І оформлюємо наш слайд. Далі налаштовуємо анімацію. Переходимо на перший слайд, вибираємо перехід «Трансформація». Бачимо, що наша картинка з нульового слайду переходить в елемент польоту бджоли. Це нам не підходить, тому ми копіюємо елемент польоту бджоли з першого слайду, переходимо на нульовий і виносимо його за слайд. Перевіряємо. Тепер у нас чоловік перетворюється на бджолу з медом, це нам не підходить. Переходимо на нульовий слайд, копіюємо чоловіка, переходимо на слайд номер один і виносимо чоловіка за слайд. Перевіряємо. Тепер у нас головна картинка перетворюється на бджолу з медом, нам це не підходить, тому ми копіюємо бджолу з медом, переходимо на нульовий слайд і тут бджолу виносимо також за слайд. Перевіряємо нашу анімацію. Все добре спрацьовує, але нам чоловіка а, треба змістити на першому слайді трохи нижче, щоб він анімувався швидше і вони з бджолою не стикалися. Переходимо на слайд номер два, перехід трансформація. Бачимо, що наш чоловік перетворюється на бджолу. Нам це не підходить, тому ми беремо з другого слайду наших бджіл, копіюємо, вставляємо на першому слайді і виносимо за слайд. Перевіряємо нашу анімацію. Бачимо, що чоловік перетворюється на соти, нам це не підходить, ми їх копіюємо з другого слайду, переносимо на перший і виносимо за слайд. Так як у нас відбулися зміни на першому слайді, ми перевіряємо тут анімацію. Бачимо, що картинка наша з нульового слайду перетворюється на бджолу. Нам це не підходить. Тому ми копіюємо наших бджіл з першого слайду і переносимо їх на нульовий. Перевіряємо. Бачимо, що наша картинка перетворюється на соти, нам це не підходить. Ми копіюємо з першого слайду соти і переносимо на нульовий. Перевіряємо. Нам все підходить, і тут ви можете бачити, як я опускаю чоловіка нижче. Переходимо на слайд номер два, перевіряємо нашу анімацію. Чоловік перетворюється на паличку з медом, не знаю, як вона правильно називається. Ми її копіюємо і переносимо на перший слайд і виносимо за слайд. Перевіряємо, нам все підходить. Переходимо на слайд номер один і бачимо, що картинка з нульового слайду перетворюється на цю паличку. Ми також її копіюємо і вставляємо на нульовий слайд. Перевіряємо.
Нам все підходить. Переходимо на слайд номер три. Також перехід трансформація. Перевіряємо. Тут все добре. Але чоловік просто з'являється, а нам треба, щоб він виходив знизу, тому ми його копіюємо і вставляємо на другий слайд. На другому слайді ми перевіряємо анімацію. Все добре. Переходимо на третій слайд, перевіряємо ще раз анімацію. Також все добре. Далі останній четвертий слайд, перехід трансформація. Бачимо, що картинка перетворюється на баночки з медом, нам це не підходить, тому ми їх копіюємо. Переходимо на третій слайд і виносимо їх за слайд. Ще раз перевіряємо на третьому слайді нашу анімацію. Нам все підходить, все добре. Ще раз перевіряємо на четвертому слайді анімацію. Все добре, але наші бджоли знизу вилітають, а нам треба зробити, щоб хтось збоку вилітав, хтось знизу, хтось зверху. Розміщуємо їх в потрібному місці і перевіряємо перехід з другого слайду на третій. Тут все добре виходить, перевіряємо тепер з третього на четвертий, також все добре. Але бджола на баночці з'являється наче з-під низу, тому ми переходимо на третій слайд, беремо нашу бджолу і виносимо її на передній план. І також ще раз перевіряємо. Я вас вітаю, все добре, презентація готова.